Цієї зими українці як ніколи готуються до проблем зі світлом та опаленням. Ми вирушили на вулиці нашого міста, щоб дізнатися, як люди готуються до цього сезону.
Ну, якщо зима все ж таки підкине нам температурні сюрпризи на стовпчику нижче нуля, то я підготувався до зими так, наступним чином. Я закупив електрообігрівачі, також, звичайно, закупив теплий одяг.
Ми накупили там павербанків, газових плиток таких маленьких.
Чесно, поки ніяк не готуємось. Звісно, це буде закупівля зимових речей, це буде закупівля, можливо, декількох ще павербанків, можливо, генератор.
Яке опалення ви використовуєте? Пічне, централізоване, індивідуальне? Чому саме таке?
Ну, я мешкаю у багатоповерхівці, тож я автоматично використовую централізоване опалення. Але все ж таки стараюся іноді використовувати електричне опалення там у вигляді конвекторів чи електричних обігрівачів.
Центральне опалення. І сезон опалення дуже добрий, і так що у нас немає такого, щоб... Бувають такі моменти, коли там на декілька днів можуть якісь проводитись технічні роботи. А так взагалі досить тепло.
Я живу за містом, тому саме там так і склалось, що пічне.
Я сам проживаю у е, частному будинку, тому я можу там топити, наприклад, камін або пічку, але я не знаю, яка альтернатива може бути для тих, хто проживає у, ну, у багатоповерхових будинках, де це просто неможливо зробити.
У нас вдома своє опалення, індивідуальне, газове опалення, тому я думаю, з цим проблем цією зимою не буде.
У нас газове опалення індивідуальне, тому що ми живемо в частному будинку.
Чи придбали ви вже теплі речі?
Так, звичайно, я придбав вже теплі, теплі речі. Теплі речі – це термобілизна, яка е, надягається під основний одяг, також пуховики так звані, е, теплі шкарпетки, рукавички.
Вже придбала, бо, але знову ж таки, щодо цієї погоди, зараз ось так сидимо, хоча зранку там було холодно.
Є куртка тепла, але взагалі я ходжу, е, ну як, куртку теплу ношу, але ходжу дуже роздягнутий.
Як показало наше опитування, миколаївці по-різному готуються до майбутнього опалювального сезону та цьогорічних холодів. А що думаєте ви? Поділіться вашими думками під цим відео у соціальних мережах. Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.